На дуже важливому моменті. От ми і з паном Шишкіним, і групою людей, які займаються питаннями судової реформи, конституційних змін, є єдина позиція, яка не вирішена. Конституція України чітко передбачає, що вносити зміни до Конституції в умовах воєнного стану не можна.
Який не проголошений, зважте, в Україні.
Так. Я це зважаю, що він не проголошений. Питання ж в тому, що не проголосив всупереч прямим вимогам закону про оборону України. Справа в тому, що фактично йде війна. Йде війна Росії проти України сьогодні. Це безсумнівно. Конституція визначає, що фактично це в умовах воєнного стану війни змінювати не можна. Тепер є наступний наслідок. Ви ж пам'ятаєте, який був резонанс у суспільстві, коли мова йшла про особливий статус Донбасу і зміни до Конституції.
Угу.
Тоді відомі діячі і Степан Хмара, і той же пан Шишкін, і інші висловилися за те, що не можна змінювати Конституцію в умовах воєнного стану. Наразі аналогічно, але використовується інструмент, що нам дуже потрібна судова реформа, і під це давайте змінимо Конституцію. На міжнародному рівні виникне обов'язково, і Росія цим скористається 100%. Тим, що Україна сама не визнає, що є збройна агресія Російської Федерації, тому що вона в умовах начебто війни ухвалює зміни до Конституції. І я боюся за те, що всі наші посли після цього голосування, яке відбудеться в четвер, вимушені будуть просто залишитися без аргументів на міжнародних перемовинах, а Росія буде цим користуватися.
Угу. Що якщо змогли змінити Конституцію щодо судоустрою, то потрібно змінювати Конституцію щодо Донбасу, правильно?
То де-факто Україна визнає, що у нас немає війни. Ні, я маю на увазі, що якщо Україна внесе зміни до Конституції зараз в умовах війни, то тоді Росія буде говорити, що Україна сама не визнає, що є збройна агресія Росії, тому що вона не визнає, що є війна.
Угу. Тобто з'являється такий вагомий момент, який важко буде пояснити.
Да. Це дуже велика небезпека, і я посилаюся не тільки на свою думку, ще раз повторю, і на першого генерального прокурора України, і на суддю Конституційного суду Віктора
Угу.